Продажники кажуть: ліди не такі. Усі вони як бомжі, всі ті, хто залишають нам заявку. У нас дорожче, ніж у конкурентів. Але рішення не в професійному продажнику, а в чіткій системі конвертації з ліда в продаж. Ваша система має забезпечити ефективну роботу з будь-яким лідом, від того, хто залишив заявку, до тих, хто активно шукає ваш продукт. Компанія «Ракета продажів» вирішує будь-які задачі у вашому бізнесі, починаючи від адаптації відділу продажів, закінчуючи побудовою системи контролю та аналітики. Якщо вам цікаво дізнатись, як саме ця система спрацює у вашому випадку, залишайте заявку на онлайн-розбір вашого відділу продажів, де моя команда знайде для вас від 3 до 5 точок зростання для вашого бізнесу вже в цьому кварталі. До зустрічі!